На минулому тижні у місті Яремче у відпочинковому комплексі «Водоспад» проходив семінар на тему «Позитивний досвід бізнес-інкубування у європейських країнах. Специфіка його впровадження в Україні». В заході взяли участь підприємці з різних куточків України та представники влади.
Завдяки проекту підвищення підприємницького потенціалу прикордонного регіону шляхом створення умов підтримки підприємництва, використовуючи досвід закордонних колег з Угорщини, Словаччини, Румунії, на Івано-Франківщині створено три бізнес-інкубатори.
Областей за найбільшими обсягами. Сьогодні в нас вже є програма підтримки взагалі насельницька установа, яка лише надавала росі інтернету, електронні пошти, вітрини.
Вони діють в Івано-Франківську, Рогатині та Городенці.
Створення інституції підтримки підприємництва з порядку дня просити ще раз, але з вашого дозволу я трошки розширю, одинадцять бізнес-проєктів.
У роботі семінару взяв участь і заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ігор Зварич. Він окреслив ситуацію на Прикарпатті щодо розвитку підприємництва.
Подолання бідності насамперед через подальше скорочення безробіття, створення нових робочих місць з гідною оплатою праці, не допускаючи заборгованості з цих виплат. От якщо ви проаналізуєте цю фразу, ви побачите, що вона відповідає на всі запитання і відповідає будь-якій дії влади. Якщо ми хочемо інвестора, то це ми хочемо для створення нових робочих місць. Якщо ми виділяємо на підтримку підприємництва, то ми хочемо створення нових робочих місць. Тому що без нових робочих місць ми не подолаємо бідності. Найосновна, найосновніша сьогодні проблема, ну, скажімо, української економіки, взагалі суспільства, це не так бідність тих, як е, тих, хто отримує пенсію, таке ми маємо і в Румунії, і в Болгарії, і навіть в Польщі частково. Хоча і це є. Але от недопустимо, коли в категорію бідних потрапляють ті, хто має робоче місце. Тоді нівелюється потреба в праці, це раз. А друге, це відкидає будь-яку економіку на задвірки світової історії. Я не помиляюся, державна адміністрація електронного тисячного.
Також Ігор Зварич висловив своє бачення щодо створення привабливого інвестиційного клімату на Прикарпатті.
У нас достатньо е, хороший інвестиційний клімат, хоча е, ми не задоволені ще поки його рівнем, тому зараз працюємо над тим, щоб зробити положення, е, а точніше навіть внести зміни в те, яке було затверджено у дві тисячі десятому році сесію обласної ради, щоб інвестор чітко і ясно знав, що його очікує в цій області, яким чином буде розвиватися, скажімо, його бізнес, що зробить влада, а що має зробити він. Наша перша вимога, вона завжди буде такою, це гідна оплата праці. Тому що, е, яка б рушійна сила не була, вона має мати кінцевий, ну, скажімо, кінцеву мету, а кінцева мета – добробут людей.